Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Працівники ТЦК та СП, тобто цивільні особи, які працюють у більшості військових частин, не можуть бути переведені до бойових бригад, адже не є військовими. 20% персоналу територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки – цивільні особи. Не військовослужбовці, а працівники Збройних сил України. Втім, на сьогодні майже 70% військовослужбовців ТЦК та СП, які є підрозділом ЗСУ, вже мають бойовий досвід. Військовослужбовців жінок це поки що також не стосується, якщо тільки вони не виявлять бажання перевестися до бойового підрозділу. В Україні наразі немає примусової мобілізації осіб жіночої статі, і відповідно станом на тепер не ставиться питання стосовно переведення військовослужбовець ТЦК до бойових бригад, сказав начальник групи комунікацій Полтавського обласного ТЦК майор Роман Істомін в інтерв'ю «Фактам». Він також зауважив, що називати військовослужбовців ТЦК працівниками неправильно. І вже зовсім неправильно казати «мобілізація працівників ТЦК», що також можна зустріти в медіа, адже переведення військових і мобілізація цивільних – це абсолютно різні процеси. Водночас мобілізувати військовослужбовців ТЦК неможливо, вони вже мобілізовані або служать за контрактом, сказав Істомін.